Людей у віці 70, 80, 90 років запитують, про що вони найбільше шкодують наприкінці життя. І топ-4 вже багато років залишається незмінним. Найбільше шкодують про те, що більшу частину життя присвятили не своїй, не улюбленій роботі. Про те, що так мало часу було присвячено близьким і коханим людям. Далі в списку жаль через варварське ставлення до свого тіла, неправильне харчування, відсутність турботи про організм і профілактики хвороб. І завершує топ гіркота від того, що так і не вдалося осягнути найголовніше – побачити світ, подорожувати, пізнати. Ніхто не шкодує, що мав недостатньо машин, будинків чи айфонів. Ніхто не шкодує, що мало проводив часу у нічних клубах чи на тусовках. Шкодують лише про одне, що не вистачило сміливості жити так, як хотілося.